Добрий день, любі друзі! От і зійшла ампельна петунія, яка зійшла раніше трішки більша, пізніше зійшла менша. Її треба тепер полити і ставити уже без пленочки. Вона буде продовжувати рости. А тепер починаю черенкувати, укорінювати петунії, сурфінії, ті, що нам прийшли. Ми їх висадили в стаканчики. Ви ж пам'ятаєте, коли це ми робили. І вже вони підросли, так гарно підросли. Нам треба їх тепер укорінити. Дивлюся, вибираю найкращі. Беру ніж канцелярський, беру спирт і обеззаражую ножа. Раніше я так не робила, відщипувала нігтями, але ці черенки, вони вже застарілі, вже не такі трав'янисті, і їх важко відщипнути. Через те я беру і обрізаю ножом. Такий пагінець, обриваю листочки, беру грандіс, укорінювач, умочую я його в грандіс. І так один за одним буду обрізати і висаджувати. Листочки я не обрізаю, а обриваю, щоб були ранки на стебельці. Потім із тих ранок підуть дружненько корінці. Дивлюся кожен пагінець, щоб він підходив для укорінення. Дуже багато маленьких, які будуть іще підростати.
Робота тільки по укоріненню почалася. Укоріняю я їх постійно, укорінюю багато, вони ніколи не будуть лишні. Земелька у мене класман. Не потрібно сюди допоміжні добрива, у ній все є. Передивилася, забрала всі пагони, ті, що доросли. А це відставляю доростати. Бажано, щоб листочків було багато. Раніше ми укоріняли, щоб 4 листочки залишалося, 2 листочки залишалося. А потім уже побачила, що чим більше листочків, тим краще коріння. Це той вже укорінився, що був зламаний, коли отримала посилку, вершечок був у сурфінії зламаний, я його відщипнула і посадила. Уже вкорінилося, пішло рости. Так і продовжую. Дуже цікаво мені, ця робота дуже подобається. Я люблю, щоб квітла наша земля. Люблю барви, люблю радість. Тільки її зараз усе менше і менше.
Такий час настав. Да, там багато череночків, але вони ще маленькі. Є багато пагонів із цвіточками. Цвіточки треба з пуп'янками. Пуп'янки треба убрати, щоб вони не забирали силу. І так до кінця. Скільки є, стільки і вкорінюємо. Потім я беру, в мене обрізані стаканчики прозрачні. Я беру ці стаканчики, поливаю водичкою. Накриваю стаканчиками. Там буде парниковий ефект. Бистріше буде це все вкорінюватися. Ставлю під лампи. А потім іду в теплицю. Це в мене сама тепла стікляна теплиця. Розмішую землю. І буду робити стаканчики. Сьогодні по плану у мене потрібно зробити 100 стаканчиків. А якщо більше, то це буде зовсім хорошо. Перемішую все дуже хорошо, щоб не було грудочків, не було лишніх камінчиків там всяких. Відбираю і роблю стаканчики.
До побачення, до скорої зустрічі!